Мої вітання. Ви на каналі Богдан 1974. Запитували мене хлопці в особистих повідомленнях, як я зробив свою вихлопну. Вивів я її вниз, я вже знімав відео, зніму повторно. Вивів я її вниз, тому що вверх треба дуже довго, а та оригінальна, що була, то дим йшов весь в очі. З чого була зроблена? Сам глушник зроблений з старого автомобільного вогнегасника, діаметр його 90 мм. Далі купив три коліна 40-х, получається, що всередині 40, по наружному 46-47 мм. Получається одне коліно, друге і там третє. Тут ще вставив кусочок труби, все зварив, зачистив і вийшло в мене таке коліно. Внизу на виході дав 32 коліно. Якщо нема старого вогнегасника, можна взяти просто трубу сотку. Далі. Оце все воно має 20 см. Я взяв трубі 22 см, щоб ось тут виступало. 22 см 40-ї труби. Ну, тут на відео 70, щоб краще було видно. Оце, виходить, виступає вверх. Я її розрізав навпіл, заварив заглушку, потім зіставив дві половини докупи і зварив назад, як було. Далі провів ось такі дві лінії з тої сторони і дві лінії з тої сторони. Можна було сверлити, але то довга морока, а результат один і той же. Взяв болгарку, самий тонший круг і ось так нарізав, прорізав від лінії до лінії з тої сторони і з тої сторони. Получається, дим заходить сюди, тут заглушка, виходить наружу, йде в глушник і потім заходить назад і через коліно виходить вже на вулицю. Ну, от таке простеньке, година часу можна вихлопну зварганити. Ну, все. Коротенько розказав, показав, а і ще виточив фланець такий токаря. Можна було і не точити, можна було кусок металу там отвір зробити і, ну, мав можливість, виточив. Тому на тому все. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.